Люди, народжені 7 або 29 числа будь-якого місяця, народжені з енергіями аркану Колісниця. Колісниця уособлює відхід у світ, подолання протиріч та швидке просування вперед. Амбіції, цілі. Це цілеспрямована людина з амбіціями, лідер-кар'єрист, особистість з розвиненою силою волі. Якщо надлишок такої енергії, то це запальна, запальна, гнілива людина, іде головами, трудяга, білка в колесі, яка не вміє розподіляти свої зусилля. Вона швидко спалахує та швидко вистигає. Якщо нестача такої енергії, то це пасивна, нерішуча людина, можливо, людина з комплексом неповноцінності, боягуз, який живе за правилами, моя хата з краю, нічого не знаю. І взагалі вона побоюється навіть транспорту, бо в нормі такі люди дуже полюбляють керувати будь-якими видами транспорту, їм, в принципі, вдається, і вони можуть для себе навіть обирати професію, пов'язану з автомобілами чи з транспортом. Що робить колісниця? Вона рухається, йде, веде, направляє, їй щастить, вона переслідує, вона досягає успіху, веде інших, визначає напрямок, перемагає, отримує популярність і визнання, викликає заздрість, покращує себе, покладається на себе, знає, чого хоче, зміцнює свої позиції, сходить на вершину, тягне за собою інших і прагне. Яка вона колісниця? Вона відважна, смілива, швидка, мотивуюча, динамічна, активна, відповідальна, чесна, оптимістична, знаменита, популярна, відома, героїчна, енергійна, відкрита для інших, напориста, прогресивна, сучасна, успішна, впевнена в собі і така привертає увагу. Все, що ми знаємо, ми перевірили на собі. Це ваш девіз. І іноді слово «ні» має рятівне значення. Пам'ятайте про це. Ключем до успіху є послідовність. Варто пам'ятати, що найтемніше буває перед світанком. І не відмовляйтеся від завершення справ перед їх реальним завершенням. Люди, народжені 7 та 29 числа, дуже люблять швидкий результат. Тому ці люди часто занепадають духом, коли не бачать цього швидкого результату. Правда, повірте в себе, у вас дійсно достатньо енергії, щоб досягти того результату, на який ви так сподіваєтесь. Можливо, просто вам потрібно зробити ще один крок. Якщо ви впізнали себе або когось із своїх близьких, будь ласка, поділіться з ними цією інформацією, а також поставте свою вподобайку і напишіть мені в коментарях, що з цього дійсно про вас, а що взагалі не про вас. Більше корисних відео ви можете знайти на моїй сторінці в Тіктоці. Будь ласка, переходьте от сюди на іконку і також не забувайте поставити вашу вподобайку от сюди.